За найважливіші речі потрібно іноді віддавати найдорогоцінніше. Україна пожертвувала небесною сотнею найкращих, тим, кому не байдуже і не страшно. Серед них є і двоє буковинців – Олександр Щербанюк та Василь Аксенин. А Україна й досі в крові, і найвідданіші сини ризикують собою за недоторканність кордонів нашої держави. 36. На роковини кривавих сутичок на Майдані 36 кульок полетіли з центральної площі Чернівців в небо. Вони символізують душі буковинців, які загинули в Києві рік тому, і військових, які віддали життя за Україну на сході. Роковини цих подій для пана Василя – чорний день.
Вона для мене дуже дорого, тому що мої друзі, мої побратими, якими я з ними там бував, вони загинули.
Він найстарший буковинець, який стояв на Майдані. Але свого поважного віку Василь в боротьбі за волю не помічав.
Молоді і з мене постійно дивувалися, що як ви така стара людина, а я говорю, я між вами, я молодий такий, як ви. Ви мене не враховуєте роки мої. Я говорю, я патріот.
Поряд із ним на Майдані стояла і студентка Христина. На зустрічі реквієм її переповнює вдячність і надія.
Вони дали життя новому поколінню, і ми будемо продовжувати жити їх життям. А для цього просто треба шанувати свою країну, любити її і ніколи не забувати цих людей.
Згадати героїв та ті криваві дні зібралися також на вечірній зустрічі молебені, аби такого в історії України більше не було. Юлія Здорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.